Я взагалі з суржиком розмовляю, бачите? Да, у нас мова одна з найкращих в світі, у нас медицина одна з найкращих в світі, у нас мізки у людей одні з найкращих в світі. Це не прикол. Система просто галімо працює. Ну, це наслідок того, що великий вплив Росії, великий вплив ще комунізму досі залишився. Я взагалі вам скажу, до війни Україна так розвивалася, що, ну, ви ж бачили, хто в Європу приїхав? Банкір, європейський банкір, ну просто ти дивишся, Приватбанк 2002 рік. Ну вообще, як вони, ну, жесть. Ну, 2009 рік. Ну, от сталі років на 10, на 15. Гарно, гарно, да, ну і не більше. Я думаю, з України спеціально це зробили, щоб Україна не переплюнула інакші країни. Бо це було б жорстко. Весь світ би побачив, що Україна, виявляється, не країна третього світу, а країна, блін, першого світу, яка ще багатьом фору може дати. Да? Те саме, що з Польщею. Польща дуже сильна. Польща просто огонь. Її зараз можуть пресувати начати через це. Ну, Польща, Німеччину так, по всім фронтам. Да, ресурси це просто жесть. Ресурси, да, а мова це вже як оболочка було, поняла? Тобто, понятно, що в ядрі ресурси, а мова це вже як оболочка. Поняла? Тобто, за що зачепитися, як нам конфлікт зробити, як нам ці ресурси забрати. Давайте до мови, давайте причепимося до мови. Ага, і почалось. Ну, це один з прецедентів. Неможливо в житті вирости, щоб ви не пройшли через дискомфорт, чи депресію, чи страждання, чи щось таке. Не може Україна стати реально вільною, сильною, незалежною, не пройшовши через кризиси, війну і так далі. Тобто це неминучий крок. Для України це неминучий крок. Питання, чи ми вистоїмо, чи ми не зламаємося, великий. Питання це велике. Ну, я надію, що вистоїмо. То же саме в вашому житті. Неможливо, типу, вирости, не ризикнувши, не переживши дискомфорт чи щось таке.